Всім привітики! Вітаю вас на своєму каналі. Я зараз допиваю свою кавуську і підемо з вами робити класну розпаковку. До мене приїхало вже 3 посилочки, їде ще четверта. Четверта їде із Сінсея. Небагато я замовила товарів із Сінсея, тому не знаю, або я щось докладу до тієї розпаковки і покажу вам тут, або покажу на своєму влоговому каналі. Сьогодні буде розпаковочка із 3 місць. Так що залишайтеся зі мною. До речі, якщо вам подобаються різного плану розпаковки, то підписуйтесь на мій канал, залишайте будь-який коментар та поставте цьому відео вподобайку, тому що я шукаю для вас супер пропозиції, супер класні товари і за супер цінами. Сьогодні трішки мені допомагає Юрчик із розпаковками, це мій старший син. І в нас тут 3 коробочки. В одному пакеті там постільна білизна, яку я показувала, здається, в попередньому відео. Десь так. Дуже було багато замовлень. До речі, постільну білизну новорічну майже всю продано. Якщо вас ще цікавить, можете написати, я напишу, чи є ще. І лишу вам телеграм-канал свій. Туди можете підписатися і завжди знати про якісь новиночки. Бо дуже багато класних товарів буду вам показувати. І так, першу посилочку ми відкрили, і в нас тут сковорідка. Так, хто не знає, я продаю не тільки постільну білизну, а й посуд. Юрчик допомагає мені. І ви знаєте, що останнім часом я дуже давно хотіла ось цю собі сковорідку. Ну що ж, давайте детальніше розглянемо цю сковорідку. Вона мега-мега тяжка. Скажу вам так. Я очікувала, що вона буде легесенька, але це, певно, для того, щоб вафлі, це сковорідка для вафель. Напевно, щоб ці вафлі дуже добре просмажувалися. Так, давайте я її відкрию і будемо дивитися її разом з вами. У нас в сусідів ремонт, тому ви можете чути посторонні шуми, але я ніколи не знаю, коли вони будуть щось сверлити. Тому вибачайте за цей звук. Дно підходить до будь-якої плитки, індукції, газової або електро. Як бачите, ось так ця конструкція вся зроблена. Дуже класненько. І тут у нас на 7 вафельок. Взагалі, хто дивиться мій влоговий канал, той знає, що ми будуємо будинок і в нас буде величезний дефіцит світла, бо ми будуємося в новому масиві, де ще не проведена електроенергія, і ми взагалі плануємо робити незалежний будинок. Без зовнішніх комунікацій, як то кажуть. У нас будуть сонячні панелі, і з самого початку, поки ми переїдемо в будинок, в нас не буде так багато електроенергії. Тому я вже беру не електро. Я хотіла взагалі електровафельницю, але потім зрозуміла, що краще мені взяти ось таку сковорідку.
На газову плитку, тим паче, що я їх сама продаю. До речі, посилання, де можна купити цю сковорідку, лишу в описі під відео, тому що не так багато в мене там є оголошень і не так багато зараз я з посуду всього продаю. Раніше я виставляла оголошення багатьох таких декоративних посудин, баночок різних і так далі, а зараз більше йду по практичній стороні. Коротше кажучи, кому ця вафельниця сподобалась, я, до речі, вставлю далі кадри, як виглядають вафельки, і обов'язково лишу вам ще й рецептик на ці вафлі. Тому разом із вафельницею ось такою на газову плитку ви отримаєте ще й рецепт. До речі, ця сковородка для вафель іде діаметром 27 см. Це литий алюміній з мармуровим покриттям. М'яка ручка, індукційне дно. Підходить для всіх видів плит. Що, Юрчик, готовий?
Да.
Відкривай. Я сподіваюся, що мене добре видно. І у нас тут з самого початку покажу, я взяла собі міксера. Я взагалі дуже давно хотіла собі міксера, придивлялася в різних магазинах, але все-таки, знаєте, тут повелась на ціну. Так само іде всі насадочки і сам міксер дуже-дуже легенький. Але ви знаєте, саме основне, щоб він працював. Такий рожевий колір підходить під мої сковородочки. В мене дуже багато рожевих таких сковорідок. І дуже багато хто питає, я де купила сковорідки. На жаль, цих сковорідок вже немає в продажі. Я не знаю, коли вони будуть, і сподіваюся, що вони рано чи пізно з'являться. Якщо з'являться, я вам обов'язково напишу і поділюся посиланням. Так що будемо тестувати з вами. Хоча я думаю, що тестувати буду цей міксер я на своєму кулінарному каналі чи на влоговому каналі. Але зараз Юрчик його вмикне, хоча б побачимо, чи він працює.
Наступне в нас це лосини. Це для мене лосини. Цікаво. До речі, я ж не сказала, звідки ці всі посилочки. Міксер, лосини і решту, що я вам зараз покажу, ця коробочка із жіночого раю. Я вже залишала вам посилання на цю групу у Фейсбуці. Є в них група в телеграм-каналі, але я звикла у Фейсбуці це все оформляти, тому ще в телеграмі ніколи не замовляла. Але це та сама компанія «Жіночий рай», вони дуже вже давно на ринку. Бусьона. У нас Буся гризе і нищить коробку. Так, лосинки. Ну, що я вам скажу? Тягнуться вони класно. Обіцяли взагалі, що вони до майже, здається, 130 сантиметрів в ширині. Тут, до речі, зв'язала це все. Так, давайте. По-перше, я цю етикеточку, певно, зніму. Це, до речі, пише фірма якась Катая. Склад 60% бамбук волокна, 35% поліестер, я наскільки розумію, і 5% лайкра. І це пишуть, що це великани. Теплі лосіни, великани. Ну, я така, знаєте, не дуже делікатна дівчина, тому будемо дивитися. Так, всередині я, певно, збільшу, зніму вам окремо ці кадри, як виглядають вони всередини. Знаєте, вони такі, ну, м'якенькі-м'якенькі. І, ну, тягнуться вони добре. Тягнуться вони добре, буду міряти, покажусь вам далі у відео в них, як вони на мені. Я висока, я 1,76 м зростом, і бедра в мене 120 см. Можливо, менше, можливо, зараз більше. Я взагалі в процесі схуднення, але останнім часом я не міряла себе. Ну, що я вам скажу? Лосини просто ідеально на мене сіли. І сюди ще би тьотя така влізла. Я вам скажу. Ну, вони дійсно великани, як і заявлено, і треба було їх брати двоє. Вони в рубчик такі, слухайте, зручні і тепленькі. Мені здається, що це будуть найулюбленіші мої лосини в цьому сезоні.
Покажу вам зблизька ось цей рубчик, бачите? В таку ніби полосочку вони йдуть. Ну, на камері зараз вони трошечки світліші, щоб показати ось ці полосочки, але насправді вони чорні-чорні. Так, далі що я вам покажу. Побачила дуже класну ціну на два коврика. Взяла їх вже собі швидше всього в будинок. Ми плануємо переїжджати на літо, бо тут в квартирі мені шкода їх зараз стелити. По-перше, їх немає куди. Якщо я буду ставити на підлогу, хоча я сумніваюся, що я буду ставити ялинку на підлогу, але враховуючи, що в нас є кицька тепер, то, можливо, ми і будемо ставити ялинку на підлогу, і під ялинку я постелю ось цей коврик. Ціна на нього була дуже класна. Я на всі товари підписую ціни. І ось такий коврик. Він кругленький, діаметром 1 метр. Тут іде, я би сказала, антиковзаюча підкладка. Він дуже класно буде, до речі, пратися, тому що це таке, як мішковина, якась не мішковина. Коротше кажучи, він дуже-дуже легесенький. І, до речі, хто не знав, хто буде замовляти в цьому жіночому раю, в них трохи дивні такі умови покупки. В них взагалі, коли робиш замовлення, треба все підписати. Ну, добре, ладно. Добре, все підписати, нічого страшного немає. Але замовлення можна чекати 2 тижні, а то й може трішечки більше. У них, здається, відправка йде протягом 10 робочих днів, тобто 2 тижні, і плюс ще час доставки до вас. Я не пам'ятаю, скільки часу зайняло ця доставка до мене, але скажу вам так, що я, певно, підпишу, скільки днів тому я його замовляла, і сьогодні воно до мене приїхало. Ось так. Коротше, якось так. До речі, я оплачувала всі свої покупочки одним чеком. І в них зараз іде якась акція, що якщо одним чеком оплачуєш більше, ніж 1000 гривень, або 1000 гривень мінімум, то отримуєш парфуми у подарунок. У мене якби парфуми є, але подарунок так подарунок. Так. Але пахнуть парфуми класно, і їх дуже зручно буде тримати в сумочці. Так що подаруночок.
Armand Base in Red. Не знаю. Я таких парфумів ніколи не бачила і не купувала. Так, і наступне, що було в цій посилочці, це також коврик. Ви думаєте, я на коврику одному зупинилася? Ні, звичайно. Я взяла ще один коврик, його показували вживу. Ну, як вживу? Є фотографії і є відео. Як це все виглядає? Скажу так, що сам обідочок, я вже бачу, що мені не дуже подобається його золотистість, але сам коврик на відео був схожий на моє покривало на моєму ліжку. Так що давайте будемо дивитись. Так. Ну, що я вам скажу? Коврик класний, єдине, що мені не подобається ось ця обшивочка навколо. Вона якась занадто такого не дуже кольору, якби вона була трошечки пастельного кольору, а не такого золотистого персикового, то, можливо, було би набагато краще. А так, сам коврик також буде дуже класно пратися, та сама підкладка, що і на тому коврику. І він дуже-дуже м'якенький. Я думаю, що в нас в будинку я його собі постелю біля свого ліжка. Ну, не знаю, чесно кажучи, можливо, колись воно перестелиться в інше місце, але коврик був за дуже-дуже привабливою ціною. Він легенький, м'якенький. Ну, дійсно, тут по якості ніяких питань немає. Я дійсно задоволена. Єдине кажу, що оця обшивочка, вона би краще була більше по кольоровій гамі самого коврика. До речі, цей коврик, здається, 1,80 м на 80. Зараз, якщо тут пише, тут не пише. Пише колір молоко, номер 8 і все. Розмір не пише. Я вам його підпишу. І так само ціну. Ну що ж, і давайте покажу вам, що в мене тут. Хоча не знаю, чи буде вам цікаво. До речі, посилання на групу у Фейсбуці «Жіночий рай» лишу вам в описі під відео. Там вже ви не купите, певно, ці товари, Буся. Слухайте, як не кицька грається з салафанами, то грається коробкою, то сусіди починають сверлити. Коротше, на групу в Фейсбуці я вам лишу посилання в описі під відео. Це не реклама, аж ніяк. Взагалі на цьому моєму каналі реклами, можна сказати, і немає. Це мої такі рекомендації, ділюся просто місцями, де можна дешевше щось купити. Так, Давайте подивимося тут. Опа!
Мої.
Юрчик. Оп.
Моя.
Там, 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 там.
Моя.
І так, хто дивився попереднє відео, той знає, бачив, що я показувала 7 постільних комплектів білизни новорічних, і частинку я вирішила взяти собі. Вірніше, два види, два комплекти. Один я взяла собі. Це комплект популярний «Сніжинка». І я вам скажу так відразу, поки вийде це відео, сніжинок вже немає. Я сьогодні продала останніх два комплекти. Все, сніжинок немає. Хіба що на складі з'явиться знову, і знову я зможу їх продавати. Тому що я, дякувати Богу, встигла замовити собі. Замовляла перешив простирадла на резинку, є така функція на складі, на цій фабриці. Я співпрацюю відразу з виробником і постільну білизну вже давно я продаю. Більше року, і хто мене замовляв, досі користується тою постільною білизною, якість супер. Я вам ставлю трішки огляда цієї постільної білизни далі у відео, бо я відзнімала в попередньому відео повністю огляд. І в мене Юрчик захотів ось такий комплект постільної білизни. Я тут також замовляла перешив наволочок на розмір 50 на 70 і простирадла на резинку. Боже, мене вже бісить саму це сверління, я сподіваюся, що ви не вимкнули відео через нього. До речі, лишу вам знову ж таки під цим відео посилання, де можна замовити у мене постільну білизну 100% бавовна з можливістю перешиву під ваші розміри, з можливістю простирадла на резинці, з можливістю підшиву навіть додаткових наволочок. Я сьогодні оформляла замовлення і все-таки домовилися ще за додаткові наволочки, декоративні, малесенькі. І роблю все для того, щоб ви спали в комфорті. Мені дуже подобається продавати постільну білизну. І я, певно, поверну трішечки посуду дуже класного, хорошого, по хороших цінах. Так що посилання залишу два, де можна купити сковорідку і де можна замовити в мене постільну білизну. А також не забувайте підписатись на мій телеграм-канал, там я набагато швидше відповідаю на будь-які ваші запитання за будь-які мої розпаковки, які я показую вам тут. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі і зустрінемося з вами зовсім скоро у новій розпаковочці. Всім па-па-па-па! Кулісся. Юрчик грається постелью. Ти задоволений?
Да.
Таку, як ти хотів?
Да.
То давай будемо прати її.